Запитання 3, блок 10. Визнання шлюбу недійсним. Підстави, порядок і правові наслідки. Спори, пов'язані з цим питанням, професійна правнича допомога адвоката в даних ситуаціях. Нікчемним шлюб визнається з особою, що одночасно перебуває в іншому шлюбі. У разі припинення попереднього до анулювання стає дійсним. Також нікчемний шлюб може бути між родичами прямої лінії споріднення або з недієздатною особою. У разі нікчемності за заявою заінтересованої особи орган РАЦС анулює запис незалежно від смерті чи розірвання шлюбу. Шлюб визнається недійсним, крім коли відпали обставини, якщо він укладений без вільної згоди. Це може бути особа, яка хворіє на психічні розлади, в стані знаходилася алкогольного сп'яніння або уклала шлюб під погрозою насильства. Фіктивним же шлюб – це такий шлюб без наміру створення фактично сім'ї. Шлюб може визнаватися недійсним між усиновлювачем та усиновленим, між двоюрідним братом та сестрою, між тіткою, дядьком, племінником, племінницею. Якщо особа приховувала свою тяжку або небезпечну хворобу, якщо особа не досягла шлюбного віку і їй не надано право на шлюб. Якщо шлюб розірвано за рішенням суду, позов про недійсність подається тільки після скасування розірвання. У разі визнання недійсним шлюб вважається таким з дня його реєстрації. Наслідки недійсності шлюбу. Права подружжя вважаються такими, що не виникли. Набуте майно – режим права спільної часткової власності. Одержані аліменти підлягають поверненню як такі, що одержані без правової підстави. Зміна прізвища без правової підстави. Якщо особа не знала і не могла знати про обставину недійсності. Набуте майно належить особам на праві спільної сумісної власності. Зберігаються права на проживання у житлі, аліменти та прізвище. Недійсність шлюбу не впливає на обсяг прав дитини, яка у ньому народилася. Неукладеним є шлюб, зареєстрований за відсутності одного з наречених. І такий шлюб може анулюватися за заявою заінтересованої особи.